Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім, як змінюється життя птахів весною. Навесні птахи повертаються із далеких теплих країв до нас на Україну. Вона для них також ріднесенька. Тут у них багато турбот, а головне, що вони виводять у наших лісах, у парках своїх пташенят. Отже, зараз ви дізнаєтеся про життя й турботи птахів у весняний час. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків і садів. Чи можна уявити собі весну без їх дзвінкої пісні? Птахи – це діти повітря, вони можуть підніматися вище хмар, перелітають з дерева на дерево. А який птах є одним із перших вісників весни? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так? Це весняний вісник шпак. У кінці березня прилітають шпаки, знаходять шпаківню, що їм до вподоби, і починають співати. Живляться шпаки комахами, черв'ячками, яких збирають на землі. Шпак – один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. Він може співати даже різними голосами. А як приємно прокинутися і почути спів пташок. Від цього відразу піднімається настрій. Вони оберігають ліси, парки, сади від комах, шкідників та їхніх личинок. А ще птахи прикрашають наші ліси, радують нас дзвінким гарним співом.